Розпаковка з Нормала. Перше, що я вам хочу показати, я нарешті знайшла цей дубайський шоколад. Я його ще не куштувала, буду в наступному відео його куштувати, тому переходьте, зберігайте відео. Також я придбала ось такі дві шоколадки, я їх дуже люблю, з полуницею. Їм прям лайк. Далі я хочу вам показати ось такий L'Oreal, це кондиціонер. Єдине, що він для світлого та сідого волосся. Як бачите, я брюнетка і вирішила його спробувати. Мені сподобався, в принципі, цей кондиціонер. Як бачите по відео, коси досить гарний мають вигляд. Але єдине, що вони більш освітлюють. Тому цей кондиціонер і ця серія більше для жінок з сідими косами, плюс ті, ну, які блондинки. Придбала ось дві масочки, я вам раджу їх спробувати від усього серця, вони прям топ. Я думаю, що один раз на тиждень буде достатньо використовувати. Дуже-дуже приємне відчуття після використання цих масочок. Вони в Normal коштують десь біля 43 крон. Тієї ж фірми, що і маски, одна фірма. Ніацинамід, у мене проблемна шкіра, і тому він бореться з почервоніннями. І взагалі дуже корисна така штучка. Це у нас іде сироватка. Зараз можемо подивитися. Ми її трошечки так. Яка в неї консистенція. Бачите, така сироватка у виді крему, така вона легенька-легенька. Придбала в Normal дуже бюджетні, це в нас всі спеції. Я взяла барбекю, тому що я хочу курку маринувати, і паприка як стандарт. Вони по 17 крон. Мені здається, що саме в Нормалі, саме всі ці спеції, вони йдуть найдешевші. Це вся розпаковка. Переходьте в наступне відео, я там буду тестувати шоколад.